Міські чиновники продовжують дурити одеситів. Городянам розповідають, що всіма силами готують Одесу до святкування Дня міста. Заступники мера особисто проводять так звані рейди з перевірки стану робіт, дають цінні вказівки, критикують своїх підлеглих перед відеокамерами телеканалів. А куди не подивишся, все не так, як потрібно, що у центрі міста, що в інших районах.
Колись перший віце-мер Микола Ільченко обіцяв, що до святкування Дня міста буде реконструйовано сквер космонавтів на розі вулиць Гагаріна і Середньофонтанській. Чим ближче до свята, тим очевидніше, що цього ми не побачимо. Замість великого проекту реконструкції міська адміністрація ледве спромоглася вимостити плиткою алеї скверу. І то не всі. На якомусь місці плитка невідомо чому раптом обривається. Щодо іншого, суцільний занепад. У центрі скверу мав бути великий фонтан. Бетонна конструкція нагадує залишки знищеної після атомного бомбардування будівлі. Навколо пишно зростає бур'ян, якого не торкалася рука працівника Зелентресту. Поруч те, що, мабуть, зветься дитячим майданчиком. Тут теж, здається, нещодавно розірвався снаряд або авіаційна бомба. Інакше звідки взялася яма і побиті бетонні бордюри. На щастя, розумні діти обминають такі гойдалки і усе це місто веселощів. А освітлюється атракціон дивовижним ліхтарем. Це просто художній витвір, що можна показувати на виставках сучасного мистецтва. Дроти до нього тягнуться із щитка, що повішений на сусідньому дереві, а між ними стоїть останнє слово технічного дизайну – суперсучасна електрична опора. Дуже економічне рішення. Ані бетона, ані метала, дешева деревина. І як справжнє дерево розкачується під вітром разом із дротом. А от в тих бетонних ямах, напевно, мали бути клумби із яскравими квітами. Зараз ми можемо себе їх лише уявити. По всьому скверу наші страшні товсті змії з землі висовуються кінці незрозумілої пластикової ізоляції для кабелів. Мабуть, вони раніше зв'язували таємні підземні бункери, а може, за проектом під сквером і насправді розташовані секретні об'єкти. І так далі. В усьому сквері космонавтів коїться чорт зна що.
Ничего мне не нравится здесь, мне вообще не нравится. Я привыкла сюда ходить каждый, э, очень часто, во всяком случае. Вот, сидеть, отдыхать. Но вот сейчас прямо кошмар какой-то. А, а почему это не убирают вот это все, я не, не могу понять.
Мы надеемся, что раз уже начали, значит, это доведут до конца. Мы очень любим наш парк. Мы тут всю жизнь живем, поэтому я надеюсь, что это будет доведено до конца.
Такой у нас был красивый парк. Вот это вот место было цветник. Теперь разрушили, сделали что-то, как будто называется фонтан. Где ж тут фонтан?
Когда начнутся дожди, будет грязь здесь непроходимая. Ну, возле фонтана. Люди же не все ж ходят по тропинкам, идут напрямую.
Хорошего ничего не скажу.
Впечатление какое?
Никакого хорошего впечатления.
Но я считаю, что это не по-хозяйски, конечно. Да, разворотили.
Ну и не сделали ничего. Что они сделали? Скамейки одни поставили, и все.
На брифінгу за три дні до свята Микола Ільченко був змушений визнати поразку влади. Раптом, цілком несподівано для бідних чиновника виявилося, що грошей не вистачає. Занадто багато витратили на відновлення Олександрівської колони у парку Шевченка. Спору немає. Цей пам'ятник теж треба відреставрувати. Але навіщо було обіцяти одеситам зробити все і скрізь? Отже, великі адміністратори міста просто не вміють грамотно підрахувати, скільки знадобиться коштів. А може, гроші хтось поцупив, тобто вкрав? Таке теж трапляється у чиновників. Тепер сквер космонавтів планують привести у цивілізований вигляд до кінця року. Так чи інакше, городянам не легше. Їм пообіцяли і не виконали. Якщо згадувати Рішельє або Дерибаса, з якими рівняє себе Олексій Костусєв, то вони завжди відповідали за свої слова. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».